Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, постійна рубрика «Було, є, буде». А, карта «Було, було перша» – це а, як ваша сигніфікація. Якщо у вас відбувалися якісь схожі події, будь ласка, дивіться далі і приймайте во благо. Дуже буду вам вдячна за підписку, за лайки, за ваші коментарі. Це допомагає розвитку мого каналу. Вам то нічого не, не коштує, а мені буде дуже приємно. І повірте, ваша щирість до вас повернеться тисячаразово примноженою. Це факт. І так, поїхали, любі друзі. Було, є, буде. М, Так, було тройка кубків. А, це про якісь витрати на себе. Можливо, були великі придбання, якісь покупки. А, задоволення від їжі та сексу. Про маленькі радощі карта каже. Можливо, тут була поява суперника. Можливо, був трикутник. Ну, або є. Да? Тобто, можливо, це все зараз ще є. От, а тут е, якесь співчуття ви могли проявляти та милосердя до інших, от, а, котрі, скажімо так, повернули вам внутрішній баланс. Е, поїхали далі. Рицар мечів. А, в цій позиції він каже про відкриту ворожнечу, а, про якесь протистояння, можливо, розруха навіть. А, можливо, ну, у когось спокійно, можливо, фізична смерть, да, або у вашому оточенні. Ця карта описує віроломну людину, котра будь-якими шляхами а, прагне, ну, влади, да, і вона готова а, <laughs> на будь-що, скажімо так. Да? От, а, і готова, скажімо, не просто на будь-що, да, а якщо хтось стоїть у неї, у цієї людини на шляху, вона от тоді готова на все. О, це людина-лідер і може повести маси за собою. А, і від того ця людина стає більш небезпечною. Зрозуміла? І це то в нас зараз такі відносини. От у кого є таке відкрите протистояння, да? Давайте тепер подивимося, що буде. Тому що на кожну старуху є своя розруха. Да? Якщо, вибачте, до нас вже приходять з такою пікою, то достава... достаємо своє, да? І захищаємо свої кордони. І так, що буде? Ну, дев'ятка кубків.
Це про щастя, це про тріумф і перемогу. Тут виповнення бажань, задоволення, успіх, навіть пересичення благами. От, тут про ваше, ваше, наше задоволення ходом подій, про матеріальний успіх, про добробут. І як відчуття таке, знаєте, ситуація позбавлення від будь-якої потреби. Вітаю, любі друзі, тож, знаєте, не розчаровуйтесь, такі люди, вони самі потім на свої піки і, ну, наштовхуються, да? В них свої випробовування. Просто стійте на своєму, будьте вірні собі, не прогинайтеся і буде вам щастя. З повагою, Софія, бажаю вам легкої, екологічної для вас перемоги. До побачення!